Механічні, електронні, на дисплеях телефонів, на екранах моніторів. Індикатори часу вже давно стали невід'ємною частиною життя кожної сучасної людини. Від годинників залежить, чи не спізнимось ми на роботу, або ж чи можемо поспати ще зайву годину вранці. Якщо ж в жовтні з переходом на зимовий час вона і з'являлась, то в останню неділю березня спати доведеться на одну годину менше. Це одна з причин, чому перехід на літній час більшість закарпатців сприймають без ентузіазму.
Желательно би, щоб не переводили, щоб було сталося так у нас, щоб наш час був, щоб ми вже, то, то, бо то люди теж, діти встають, вони ж годину скорше встають, теж на них це відчуває, ні?
Дуже важко переноситься і фізично, і морально цей час.
Година часу вносить досить суттєві корективи у звичний розпорядок дня кожної людини. Особливо важко переносять перехід на літній час хворі на серцево-судинні недуги, кажуть лікарі. Якщо період адаптації до нового часу у здорової людини триває кілька днів, то люди з хронічними хворобами до нового режиму звикають близько місяця.
Воно тільки здається, що година – це небагато, година – це дуже багато. Навіть прийом медикаментів, адже гіпертоніки і інші хронічні захворювання, вони приймають ліки, ну, як правило, практично по годинам. І навіть уже це зміщення може мати вплив. Воно може бути і не дуже суттєво, але інколи це дуже індивідуально.
У доцільності зміщення часу задля економії електроенергії більшість закарпатців сумнівається. Кажуть, в будь-якому випадку здоров'я людей важливіше.
Ну, тому що привикає організм до одного часу, от хай би він один і був. Просто важко перестроюватися, особливо дітям.
Верховна Рада вирішила була минулого року, що не переходити, що як на зимній перейдемо, що вже не переходити. А тепер вже взагалі не знають, як би вирішити.
Що б там хто не казав, велику стрілку годинників вночі з суботи на неділю таки доведеться перевести. Якщо вже так, кажуть люди, було б добре, якби літній час приніс з собою ще й по-справжньому літню погоду.